Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Єлизаветі сповнився час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь возвеличив своє милосердя над нею, і раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька – Захарією. У відповідь його мати сказала: “Не так, а буде він названий Йоанном.” А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаком питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши до, до, дощечку, він написав, повідомляючи: його ім'я Йоан. І всі здивувалися. І вмить відчинились його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці Юдеї розповідалося про всі ці події. Всі, хто почув це, брали собі до серця, запитуючи, ким же буде ця дитина? Бо Господня рука була з нею. А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустинних місцях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Слово Господнє. Буде він названий Йоанном. Нагадаємо собі, що ім'я Йоанн, Йоханан єврейською, це означає Бож, Бог милосердний. І вся місія Йоанна Хрестителя – це проголошення того, що Бог приходить, щоби спасати. І тому і сьогоднішній намір святої служби, коли молимося в пам'яті Віктора і за померлих, в це вписується. Але і вся наша історія останнього часу в це вписується. Бог творить багато чудесних речей, щоб нас врятувати. Він бажає нашого спасіння, бо Він є милосердя. І нам треба, наслідуючи Йоанна Хрестителя, нести в світ цю добру новину. Бо цього бракує. Бо згадайте, це свято, воно так і не стало повністю християнським в нашій країні. Воно замало в ньому від народження Йоанна Хрестителя, а багато від язичницького Івана Купала.
І це символ. Не треба цим гіршитись, не треба говорити, як це погано. Ну, так є. І тому багато проблем в Україні, вони їх не можна сьогодні рішити. Як казав у пам'яті Любомир Гузар, біда України – це моральна деградація, все інше – наслідки. А причина моральної деградації – Господь не царює серед нас, а царює егоїзм і передусім погоня за грошима. От місто Харків точно про це було. Тепер трошки змінилося, от трошки так посвітліло. Завдяки тим, хто віддав життя за Україну, завдяки тим, хто як волонтери служили і служать. Завдяки вам, хто молився спільно цей рік. Так, це також один з елементів перемін. Тому не треба гіршитись тим, що є у нас корупція. А як же ж її могло не бути? Не могло. Бо бракує віри. Багато людей сьогодні, от, як це так? Типа рік війни, а так мало змінилося. Ну, в сенсі там державного апарату, там проблем з корупцією. А я їх питаю, а за рахунок чого воно мало змінитися? Ну, чесно. Там же ж ті самі люди, що були до того. Ну, трошки там переслова. Чому ви, ви вважаєте, що сам факт війни мав їх навернути? Бо якщо ви хочете, щоб не було корупції, щоб було чесне служіння, взаємодопомога, війна цього не рішає. Навернення це рішає. Тому ми часто молимось про що? Да. За нашого міського голову Ігора, за всю мер, мерію, за нашого президента, за депутатів, міністрів, уряд. Звісно, за них треба молитися. Щоб не просто пройти цей час війни, а щоб він підштовхнув до навернення. Щоб не гроші ціль життя, не егоїзм, не влада ціль життя. Краще майбутнє для нас, наших близьких, для наступного покоління, щоб між нами царювала любов і мир. Це гідна мета. Але побудувати це можна тільки на Ісусі Христі, бо Він є мир.
Тому сьогодні вас буду закликати, як Йоан Хреститель, прийняти речі, як є. Він же ж народився в окупованій країні і в ній жив, і діяв, і помер. Але він не гіршився, лише проповідував. І сво... через своє життя, через жертву свого життя, через свої пости, молитви, життя на пустелі, через служіння тим, кого Господь до нього приводив. І ми до цього покликані. Я часом згадую цей вислів Святої Матері Терези з Калькутти, яка казала, наприклад, якщо не, не можеш допомогти всім, допоможи комусь. Конкретно. Або інший, як на якийсь чоловік підійшов і сказав, як змінити світ. Він каже, іди, до, іди додому і люби свою жінку. Тут багато жінок, ідіть додому і любіть своїх чоловіків, своїх близьких. Це важко. Але з цього будується цей мир, цей його фундамент. Нехай приклад і заступництво Йоанна Хрестителя нам в цьому допоможе. Амінь.